Так, е, пожилий халапеніс починає грати в Fortnite. Да-да-да. Бачу звук. Да, я бачу звук. Чую. Блять, хтось біля мене. Натулив добре, да? Кіберспорт пожилий. О, да. О, да. Так, бачу автомат. Назад. Не бачу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кидаю, кидаю, кидаю. А ви, блядота. Хо-хо-хо. Ха-ха-ха. Так. Так, так, так. Хто тут у нас? Тявкає, га? Бачу ще одні вистріли. Саме бачу, не чую. Бо я не в наушниках граю. Да. Пожилий кіберспортсмен. О, о, о! <laughs> Хтось ходить. Ой. Де? Я не бачу. А, вот. Де мій автомат? Я не знаю, це тільки що автонаводка була чи що. Щось я дуже слишком багато раз попав. Я так обично не попадаю. Що це таке? О, це щось нове. Ні-ні-ні, це я не хочу брати. Перезарядочка. Цього тіпочка ми візьмемо, захаваємо. О, ще вистріли. Все. Починаю, вриваюся. Да. Ой, блядь. Що? Що за бред?
Що, що, що за нахуй? Що происходит? Не-не-не, будь ласка, не надо. Не надо за мною йти. Перезарядочку. Хто там стріляє? Десь звідси. Десь звідси на нас полює хитрий лис. І де він? Я бачу двох типочків. Зараз буде на одно менше. Ну, я про себе. Раз. І два. Пожилий кіберсмен, спортсмен. Кіберспортсмен. Ледь попав. Но попав. Це я мощний. Я просто сила. Так, я краще це візьму. Я не знаю, що це за маска. Я вже шість кілів натулив. Ну, я не знаю, це боти чи що це таке. Ну, якісь невдахи, якщо чесно, вони ну, не строються. Хоча я і сам не дуже вмію строїтися. На джойстик. На джойстик. Я на мишки таке строю. Ну, це прям таке, як в кіберспорті. Ну, хоч щось. Хоч щось. Бачу ще одні вистріли. Вриваємося. Вриваємося. Куди вриватися? Покажіть. О. Покажіть цього негодяя. Куда? Ага, от. Десь там. Десь тут, да? Е, ну я їх, в принципі, думаю, почекаю. Зараз зона звужиться. Це хто стрибає? Це тип? Боже, як жаба стрибає. А може помогти? А може не надо? А може надо? Ой. Само якось. Ладно. Давайте тут прийдемо.
Як листя шумить. Тіпочків щось не видно. Куда? Куда ви ділися? Будь ласка. Будь ласка. Що? Виходьте, давайте, ну. Що це таке за перетиш'я? Ця тишина вбиває. Зараз вибіже, мені в спину натулить. Ладно, сюди. Ага, вот, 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 бачу, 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 типа. Блін. Ладно. Ну, ще не вдалося. У нього просто автомат лучший, понимаєте? У мене скіл на висоті. Це він просто. Мені повезло. Ну, на цьому все. Що ж. Знаю за озвучку. Да. Все.